Житловий комплекс Діброва Парк.
Радий вас бачити.
Пане Іване, також навзаєм. Пане Іване, те, що бачимо останніми днями, ці відеозаписи з-під Авдіївки, нагадує те, що ми бачили на початку повномасштабного вторгнення. Довгі ешелони, колони важкої броньованої техніки росіян. І ось приємне, приємна статистика від нашого Генштабу. За останні тільки три дні бачимо втрати ста вісімдесяти чотирьох бойових броньованих машин росіян і сто два танки. Ну, щось близьке до рекорду взагалі. Тактика ворога йти в такі атаки, в лобову, вона приносить для них бажані результати чи ні?
Ну, тут швидше потрібно розглядати, наскільки, наскільки необхідною була ця операція для росіян і що цьому передувало, бо, власне, донедавна на цьому напрямку, скажімо, в районі Опитного, Невельського або Веселого, це села, які знаходяться навколо Авдіївки, наші війська або займали, або підходили впритул і відкидали росіян. І, наприклад, в тому ж самому напрямку, коли в Невельське і Опитне просунулися війська, стали, став відкриватися серйозний шлях в напрямку Піски, а Піски – це поруч з Донецьким аеропортом. І там почала виникати загроза для оточення російських військ, там в районі також Первомай, Первомайського, Водяного. Ну і, звичайно, що вони спробували почати наступати, власне, з району Красногорівки першим шляхом, оскільки туди мали достатньо хороший е, сухопутний е, підвіз техніки, і, власне, там непогано розбудована їхня логістика. Ну і, звичайно, вони знали, що при лобових ударах там по Ясинуватській трасі, з сторони Горлівки в сторону Авдіївки їм не виходило до цього часу, хоч вони намагалися всерйоз штурмувати, вони змушені були, я кажу, щоб на районі Первомайського їхні війська не потрапили в оточення, атакувати і пробувати, власне, підійти до Авдіївки. Наскільки це були організовані удари? Ну, як мінімум, вони не стали несподіванкою для України, та, звичайно, там бої посилилися в рази, стали жорсткішими. І як, чи, чи ефект несподіванки переслідували росіяни? Ну, швидше вони намагалися сконцентрувати кулак, ударні кулаки з бронетехніки, які вони зуміли підтягнути, прекрасно розуміючи, що вона <clears throat> майже в основній масі буде знищена, те, що і відбувається. Але вони розраховували, що наші війська там почнуть відступати, або вони зуміють десь пробити диру і, власне, скористати, провести, знову ж, скопію, скалькувати нашу тактику, скажімо, там в районі Роботиного, і прорватися, і вийти, власне, на вже відмовившись, вірніше, від бажання взяти Авдіївку лобовим атаком, обійти. Тим паче також паралельно вони спробували наступати в районі на Лиману на Куп'янському напрямку, і, звичайно, що вони сподівалися, що по такій великій лінії на східному напрямку вони розтягнуть наші сили або змусять завчасу ввести наші резерви, бо болюче питання для росіян в плані резервів залишається, тим паче, що вони вже задіяли стратегічні. Ми ще недалеко, не те, що не стратегічно, ми навіть оперативного рівня ще не до кінця використали свої резерви. Звичайно, в таких обставинах вони змушені були провести таку операцію. Зараз про результати ще говорити заскоро, оскільки там тривають бої, і ще не, не, не до кінця зрозуміло, чи вдасться відкинути їхні війська, чи все-таки на цій лінії все і зупиниться до наступних спроб росіян прорватися в цьому напрямку.